Крок 2 на шляху зцілення від раку. Це повна радикальна зміна свого життя. Декілька подпунктів, але один і не менш важливий – це зміна свого одягу. Зібрати увесь свій одяг, який зашитий, заштопаний або якийсь такий пошкоджений, але вам шкода його викинути, ви чомусь боїтеся, взяти, віднести на смітник і викинути зі словами «Тобі сміття, мені здоров'я». І потім постійно, коли ви викидаєте сміття або ще щось не потрібно, постійно казати цю фразу вголос або в думках «Тобі сміття, мені здоров'я». І ви тим самим даєте, по-перше, Всесвіту посил, що ви готові, ви вже інша. А по-друге, ви собі даєте програмування, програму, установку «Я здорова».